Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. Врятована собака служитиме в армії. Як нацгвардійці вчать чотирилапих працювати на війні. Світло у кожен дім, коли у Чернівцях почнуть роздавати безкоштовні економні лампочки. Головна страва на Різдво, у скільки цьогоріч обійдеться куття. Врятована, аби служити Україні. Військовослужбовці одного з підрозділів Нацгвардії у Чернівцях під час завдання врятували добермана. Хазяїна не знайшли, тому собаку готують до служби в армії. Адже розумні чотирилапі виконують надважливі завдання на передовій. Як кінологи тренують собак, дивіться у сюжеті.
Це Добі. Восени вже дорослою її знайшли військові одного з підрозділів Нацгвардії в Чернівцях під час патрулювання. Змучена собака блукала осторонь дороги в кущах. Нацгвардійці вирішили – тварину в біді не залишать. Відмили, нагодували і показали спеціалістам. Один із військових забрав її додому. І як тільки зрозумів, що вона здібна та розумна, вирішив – Добі служитиме в армії.
Ця собака дуже хороша є по характеру, е, дуже легко піддається дресируванню. І саме тому я вирішив її залишити і в подальшому, можливо, проводити з нею службу. Ми з нею просто потоваришували і вже потім надавав їй команди сидіть, лежать, ко мне.
Зараз Добі живе цивільним життям та їсть смаколики. Та як тільки вивчить всі необхідні команди, нацгвардієць сподівається залучити її до служби, перевести у військову частину і працювати у парі. Серед службових собак підрозділів Нацгвардії в Чернівцях це буде єдиний доберман. Зараз тут на утриманні здебільшого вівчарки. Живуть за статутом, їдять сухий корм і виконують надважливі завдання.
Кожна собака діє за своїм напрямком. І кожна із цих собак, яка тут присутня, використовується в службово-бойовій діяльності щодня.
Служба чотирилапих змінилася із моменту повномасштабного вторгнення. Вони не лише патрулюють містом, а регулярно застосовуються у роботі підрозділів на передовій. Шукають людей під завалами, виявляють боєприпаси, затримують підозрюваних.
Цілком зрозуміло, що там щось є. Вона, в принципі, або лягає, або позначає от таким нюансом. Більше її ніякі коробки не цікавлять. Наприклад, от таким методом я знаю, що там є зброя, якщо я з нею обшукую транспорт.
Молодець, молодець. Аус. Место.
Військові кажуть, собаки завжди готові працювати, і на відновлення після ротації їм треба не так багато часу, як людині. До того ж, їх постійно готують до роботи в складних умовах.
Собаки навіть тут перебуваючи, виїжджають на стрільбище, проходять процес адаптації до вибухів, пострілів. Тобто для них це звичайна обстановка, нічого нового.
Відпочинок для чотирилапих – це тренування зі своїм товаришем. Зараз службові вівчарки навіть проходять етап дерусифікації, вивчаючи команди українською.
Поруч, рядом, поруч, рядом.
Вони не отримують зарплату і навіть не розуміють цінності в золотих кубках та медалях. Найвища нагорода для них – любов товариша. Антоніна Карташева, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Чергове поповнення у комунальному транспорті міста. Чернівецьке тролейбусне управління планує запустити чотири комунальні автобуси на маршрут номер тридцять чотири, які розпочнуть роботу вже з дев'ятого січня. Паралельно з ними лишиться і приватний транспорт, оскільки суд заборонив розірвати договір із перевізником. Раніше в управлінні зазначили, що на цей маршрут планують запустити тролейбуси, але наразі цю можливість вивчає департамент транспорту міськради. Тому поки на маршрут вийдуть тільки автобуси. У Україні дефіцит електроенергії, тому українцям радять користуватися вдома економними світлодіодними лампочками. За державною програмою їх можна отримати у відділеннях Укрпошти. Одна людина може обміняти п'ять своїх лампочок в будь-якому стані на п'ять нових. Це можна зробити за попередньою реєстрацією в Дії або вже на місці. Загалом держава роздасть п'ятдесят мільйонів лампочок, значить отримають їх щонайменше десять мільйонів громадян. Програма вже почала діяти по країні. Ми дізналися, коли вона запрацює у Чернівцях.
В першу чергу йдуть мільйонники міста. Після десятого буде кінцеве рішення. Тоді вже можна буде говорити, коли там буде.
Багато українців цьогоріч не переходять на новий календар і будуть святкувати Різдво сьомого січня. І по традиції готуватимуть куттю. Та оскільки процес її приготування доволі довготривалий, наш Максим Берник дізнався, де у Чернівцях можна купити готову страву та у скільки вона обійдеться.
Куття – традиційна страва різдвяного столу. До зерна додають мак, горіхи, родзинки. Та не всі українці цьогоріч мають змогу хазяйнувати на власній кухні та накривати святковий стіл. У Чернівцях знайти вже готову кутю не проблема. Можна замовити в кафе або придбати в кулінарії. Також до різдвяного столу можна подати ось таку кутю, зібрану уже у спеціальний набір з всіма потрібними інгредієнтами.
Приготування куті з пакету займе не більше години часу. Цей варіант обійшовся нам у вісімдесят чотири гривні. Готова кутя в ресторані коштуватиме близько десяти-п'ятнадцяти гривень за сто грам. А якщо на гастрошопінг часу немає, кутю можна замовити навіть з доставкою додому. На різних сервісах вона коштує від двадцяти трьох гривень за сто грам. Ми дізналися, який з варіантів цьогоріч до душі чернівчанам та гостям міста.
Бабуся приготує і будемо смакувати разом.
До цього готувала, діти були, готувала, діти поїхали, я собі вже рис мені йде.
Будемо готувати кутю і будемо готувати утку.
Легше готувати. Ми готуємо все домашнє.
Будемо готувати самотужки. Ми вже так звикли, це вже традиція.
Традиції підтримуємо.
Так Різдво вже ж було. Ні, мама не готувала куті. Не знаю, ну нема в нас такого.
Готуватимете ви кутю самі чи купите уже готово, вирішувати вам. Та команда Чернівецького репортера вітає вас з прийдешнім Різдвом і бажає вам успіхів. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Вперше за понад триста років українська церква повертається до Києво-Печерської лаври. Епіфаній звершить різдвяне богослужіння в Успенському соборі. Дозвіл на проведення літургії надало Міністерство культури та інформаційної політики. Богослужіння відбудеться сьомого січня, початок о дев'ятій годині ранку. Одна з найяскравіших традицій українського Різдва – це колядки, обрядові пісні, які діти співають для дорослих, а натомість отримують гостинці від господарів. Колядувати можуть як малята, так і підлітки. Обходити будинки починають на святвечір з появою першої зірки і продовжують на Різдво. Між тим, в дитячій обласній бібліотеці колядувати почали вже, аби привчити малечу до стародавніх українських традицій. Слухала колядки і наша Олена Крячко.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Студенти-колядники завітали до Чернівецької обласної бібліотеки напередодні Різдва і провели тут фольклорне веретено «Наше Різдво від Романа до Йордана».
Ми зібралися тут в рамках акції, яка називається «Різдво разом». Вперше вона була започаткована владикою Борисом у дві тисячі четвертому році після Помаранчевої революції з метою об'єднання Сходу і Заходу. Тоді до Львова приїхало десь біля двох тисяч людей для того, щоб разом святкувати Різдво. А тоді, у дві тисячі сімнадцятому році, студенти УКУ вирішили цю акцію відновити. І тепер ми їздимо на Різдво і на Великдень з такими проектами на Схід.
Замість Сходу цього року студенти приїхали до Чернівців. Тут вони планують колядувати не лише для дітей, а й хочуть розділити свято з вимушеними переселенцями.
Ми будемо мати тут усі святу вечерю, і тоді сьомого і восьмого числа ми будемо ходити по прихисткам і показувати вертепи уже для усіх, хто там проживає.
Колектив зібрали з представників різних міст та університетів країни. Серед них студенти з Києва, Львова, Луцька, Чернівців та інших міст. Юля, хоч зараз і навчається в столиці, сама родом з Кривого Рогу, де традиції колядок ніколи не мали великої популярності. Проте тепер дівчина усвідомила, як важливо вивчати їх та передавати іншим.
Спрацювало таке сарафанне радіо, бо моя знайома з Кривого Рогу в минулому році їздила в Одесу, і вона розповіла мені, я думаю, о, клас, треба долучитись, хочу, хочу поширювати традиції, хочу долучитись до цього, бо, на жаль, в моєму місті це не так широко святкується. І от хотілося би привести туди щось і розповісти там про таке. Насправді, протягом, напевно, останнього року я так зацікавилась цим, бо воно стало для мене актуальним, і я знаю, що у нас є те, що треба вивчати, от, і те, що треба поширювати.
Крім вертепу та колядок, студенти, а також благодійники провели для дітей вже традиційні майстер-класи. Разом робили різдвяні подаруночки для рідних та близьких.
Що таке різдвяна свічка, що таке підсвічник для різдвяної свічки? Це щось таке, що символізує злагоду, добро, надію на все гарне, що може бути. І, ну, звісно, дітям буде дуже приємно це робити, і вони будуть дуже задоволені результатом. Ми вже знаємо це, ми вже проводили цей майстер-клас.
Захід у бібліотеці відбувся в рамках зимового дитячого табору. Організатори кажуть, передавати традиції майбутньому поколінню неабияк важливо. Особливо тепер, коли ні для кого вже немає сумніву, що ворог так завзято намагається знищити українську культуру.
Сьогодні це особливо важливо. І в умовах війни, незважаючи ні на що, молоде покоління, наші діти мають знати, що таке українська традиція, що таке сім'я, що таке родина. Це те, що нас об'єднує, і те, що нас тримає сьогодні в цей такий нелегкий час.
Надихнувшись виступом дорослих, малеча й сама показала, як гарно вміє співати, не дивлячись на свій юний вік.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Я несу щедрівочку у будинки, сію вію житечко із торбинки.
Щоправда, колядувати та щедрувати по хатах діти поки не збираються, і в кожного на це свої причини.
В мене вже є трохи грошей.
Тобі не треба, да?
Ну, можу ще трохи походити.
Я стісняюся ходити по домам.
Ну, не то, що там чужі люди.
Час не йде, а летить. Погляди поколінь постійно змінюються. Але любов українців до новорічних свят залишається такою ж теплою, родинною та співочою. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І традиційно про погоду. За прогнозами синоптиків, Різдво на Буковині буде сніжним. шостого та сьомого січня температура повітря коливатиметься в межах від мінус одного до плюс шести градусів тепла. У ці дні очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. За народними прикметами, якщо на різдвяні свята тепло, то весна буде холодною, а якщо мете сніг, то буде багатим врожай пшениці. Такою була інформаційна картина цього дня. Я вам бажаю смачної куті та затишного Різдва у колі найрідніших. На все добре, побачимось на Сі чотири.